Добрий ранок. Сьогодні у нас день присвячений не лісу, а збиранням власної ягоди, вишеньки у дворі, на городі. Буду все вам детально показувати, що ми сьогодні будемо робити. Неділя, а робота є така трошки позбирати ягоди і вишні. Ось ще тут трошки вишеньки обриваємо. Так трохи є вишні. Ось тут трошки є вишеньки. А я, а я буду рвати агрус, бачите, що теж постиг. Так що потрошку та й буде щось на зиму. Ось прийшла обривати чорну смородину. Її не так багато, але вона така велика, бачите? Я не знаю, видно вам чи ні. Такі ягодки великі. Вже трошки вишень нарвали, п'ять літрів. Тепер обірвемо ось смородинку. Тут теж є багато. Цього року померзло все трохи. Але смородина, та, що лишилась, то вона така гарна. Тож, сьогодні не в лісі, сьогодні вдома. Працюємо. Працюємо ось так. Обриваю смородинку. Так що покажу, що не працювали. Ось у мене один помічник, а вон там другий.
Ні, тебе должна вийти.
Так, ось ще у нас тут така смородина. Тут вона невелика, але її треба порвати. Вже ось стільки нарвали. Це нарвемо це відерце, зварю вареньку п'ятихвилинку, покажу вам, як я її варю. Так що працюємо. Працюємо, як бачите, рвемо смородинку сьогодні. Так її обриваємо. Рву без гілочок, щоб потім було зручно мити. Ось ще є полуничка де-не-де, то збираю. Вона дуже смачна. Зараз солоденька, солоденька. Ось бачите? І ось. Так що сьогодні прям вітамінний день.
Червона смородина, чорна смородина. Вчора чорниці набрали. Малина у нас є. Так що працюємо. Синок он прийшов загрібати. Пішла, подивлюсь, чи є яблучки. Ой, будь здоров. Спасибо. Бо цього року яблучок майже нема. Все померзло. Ой. А тут є. Гляньте. Понав'язувались трошки. Трошки лишилися від. З цієї сторони немає, десь мороз тут гарно. Тільки з одного боку. Ось тут. Трошечки є. Це зимове яблуня. А тут десь. Ой, тут є яблуки. Ха. Тут багато яблук. Тут вони були десь в затінку. Це зимова яблуня, це зимовий сніжний кальвіль. Понав'язувалися, головне, щоб не обпали. Як не буде сильно сухо, то не обпаде. Так що ще буде на зиму якесь яблучко. Згнило чогось, хоч вони оброблені. А це наша денешта стара вже, я її омоложую. Бачите, так ото й померзли ті яблуні. Та й цвіт. Небо гарне. Це сливка теж вся обмерзла, жовта сливка. Це вона синуля, чоловік. Всі працюють, згребемо це сіно і буде у нас мульчування на помідорчики. Покажу все. От молодець. Який мамин помічник. Так, а ось це вже замульчовані помідорчики. Це цього разу, це минулого разу, щоб не росло зілячко, бо їх сапать не дуже то би хотілося. Так що помідори теж повкривали від зілля. От така от робота в селі. Сьогодні неділя. Тож підемо вже відпочивати. Зараз ще підемо виберемо гірочки, кабачок. Півник, який любить битися. Робить вигляд, що його ніхто не трогає. Так, так.
Що ж, на цьому наше відео закінчується. Гарний півник. Гарного вам бажаю дня. До побачення, до скорої зустрічі. І дякую всім за перегляд і вподобайки. До зустрічі!